Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні двадцять третє серпня, і я вирішила трішки розпочати свій такий влог в'язання із залишків пряжі, щоб було, як то кажуть, що першого числа показати вам, відзвітувати перед вами. І так, в минулому відео я розпочала в'язати бактус для доньки. Наразі я його продовжую, трішки про, пров'язую потрішку. Не знаю, чи вдасться мені до першого числа завершити, чи не вдасться, але просто от вам показую, що виходить, і доволі непогано виходить, мені подобається. Тому якось так. Цей спільний проєкт в'язання із залишків пряжі організувала Наталочка, за що їй окремо дякую. Я потрішку <laughs> вив'язую свої залишки. І, звісно, зараз хочу показати вам ще дещо, що я хочу розпочати паралельно з цим проєктом, тому що я беру участь ще в одному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі», і в нас там є обов'язкова умова зв'язати якийсь осінній декор. Ну, я довго думала і вирішила, що, мабуть, я все-таки зв'яжу щось в отаких ось кольорах. Ну і, звісно ж, це у мене такі залишки залишилися з різних проєктів. Оцю ниточку взагалі не пам'ятаю, для чого я її брала, що це в мене було, можливо, до чогось підв'язувала, взагалі не пам'ятаю. Їй дуже багато років. От, тому я вирішила в'язати серветочку в осінніх якихось таких кольорах. Чи то може буде прихваточка, не знаю ще, але я думаю, що я е, поки що так відзніму і на протязі ще там до першого числа щось таке, чи то розпочну, чи може вже й завершу. Подивимося, як буде складатися наше життя. В описі до даного відео будуть посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у цьому спільному проєкті, тому переходьте, там досить цікаві роботи в усіх. Мене Наталочка, організатор, взагалі вразила так своєю підставкою з цих відкривачок кришечок металевих. Взагалі це просто щось бомбічне, феєричне, я не знаю, навіть я вже, я вже навіть сама розпочала збирати ці кришечки, аж одну <laughs> зібрала, тому продовжую. Залишилося там у неї скільки йшло, сто десять чи сто дванадцять штук, тому вже небагато залишилося. Початок є, старт є.
Розпочинаємо. От, ну, думаю, що наразі я скажу вам до побачення, до наступного підключення. Усім привіт! Завершується місяць, і нам потрібно робити звіт в рамках проекту в'язання із залишків пряжі. В цьому, на протязі цих двох тижнів мені вдалося зв'язати ось цей бактус. Більше, на жаль, нічого я не розпочинала, не в'язала, тому що ну, трішки забагато в мене процесів, забагато роботи. Можливо, вже восени, коли з'явиться більше часу і почне <laughs> раніше темніти і менше роботи буде, тоді вже будемо щось більше просувати, але наразі так, як є. Ось що в мене вийшло. Я процесом задоволена тим, що в мене, який в мене вийшов він. Тому зараз я вам покажу, скільки, яка його вага. Це, здається, п'ятдесят вісім грамів, якщо я правильно пам'ятаю. Так, п'ятдесят вісім грамів він важить. Заміряла я його, він у мене п'ятдесят два сантиметри у висоту і сто двадцять сантиметрів у, ну, в розмахі, в розмахі. Тому от якось так на даний час я буду вам говорити до побачення. Не прощаюся. Звісно, звіт через два тижні буде, з якими процесами поки що не задумувалася. Деякі плани є, але поки що я не знаю, чи буду їх втілювати. Не хочу наперед щось загадувати. Тому пока-пока.